Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами на каналі Итоги подведем. Авансом поставте лайки і підпишіться на канал, якщо відео вам сподобається. У свій час був дуже популярним фільм «День Бабака». На ідеї цього фільму було знято дуже багато різних приквелів, сиквелів та серій у відомих серіалах. Наразі ми пропонуємо вам свій погляд на події цього фільму. Довжелезним коридором, що веде до його кабінету, недофюрер Пиня крокував досить впевнено, але на душі шкребло. Просто день бабака якийсь. Адже це було вже втретє. Вже втретє на календарі 25 вересня 24 року. Ця абсолютно дебільна історія почалася з дзвінка Аліни зі Швейцарії. На повному серйозі Алінка почала розповідати про доктора Кашпіровського, який прилетів до неї з якогось важливого питання. Типа він засновує фонд «Величне майбутнє сонценосної Росії» і типа дай денег. Ну, я й кажу, 100 баксів вистачить. Толік якось дивно подивився на неї, Аліна вже подумала, що вдягнула не те платтячко до вранішнього коктейлю. Потім Толік попросив посприяти його аудієнції у Пині і втюхав відро зарядженої води від Алана Чумака. Володінька, якщо й тобі він припре цю воду, зразу вилий її в унітаз, бо ще сальмонелу підхватить. Розмова Пині з Толіком відразу пішла діловим руслом. Правда, Толік спочатку назвав досить нескромну цифру, Пині це не сподобалося. Ти що, банк Ротшильда купляєш? Та узгодивши фінанси, Пиня на правах генерального інвестора почав з притиском пояснювати доктору Кашпіровському, що йому треба від астралу. Треба перебудувати цей всесвіт, бо він побудований неправильно. У новітньому всесвіті перш за все не повинно бути англосаксів, євреїв і України. Головне, щоб України не було. Бо цей віслюк Ленін її придумав, а у мене зараз купа неприємностей. Ага, і ще, щоб НАТО не було. Воду Пиня вилив, але після візиту Кашпіровського і воз'єднання Толіка з астралом з Пиною почали відбуватися дивні дива, і 25 вересня доводиться переживати знову і знову. Хрень якась.
У кабінеті Пиню вже чекали відеокамери, а біля телеків зібралося усе те пришелепкувате народонаселення його неосяжної імперії, яке нервово хряпало валідол і чекало його, великого недофюрера Пині, найвеличнішого виступу про нову ядерну доктрину і урочисте натискання червоної кнопки у прямому ефірі. Перший раз був самим провальним. Послухавши цього дебіла Медведєва, який на сходняку, ну, тобто на Радбезі, топав ніжками та разом з Кирієнкою верещав, що треба бахнути ядеркою негайно. Незважаючи на дзвінок Китайоза Сі та інших плебеїв, що бундючно висловлювали занепокоєння, Пиня натиснув кнопку у чорному саквояжі згідно нової ядерної доктрини. Наступну мить недофюрер Пиня знову йде по коридору. На календарі 25 вересня 24-го року. Але що змінилося? Сходняк пройшов якось в'яло, усі були наче трохи притрушені. Той віслюк Наришкін, миролюбива коняка Лавров, щось вчергове мимлила Валька стакан, як тоді про цвяхи. Кирієнко похмуро мовчав, Медведєв сопів, закривши очі, на самому крайньому стільці біля дверей. Якого хрена, тоді подумав недофюрер Пиня, треба діяти хитріше, нехай хтось інший тисне кнопку, ну, наприклад, Хусит. Хусита знайшли швидко, доставили з тюрми, де він відбував строк за работоргівлю. Вибору у цього бандюка не було, і вже він натиснув кнопку. Знову довгий коридор та на календарі 25 вересня 24-го року. Та Пиня був настроєний рішуче. Його рішучість стала абсолютно залізобетонною після останньої зустрічі з Аліною. От стерва. Відкривши вхідні двері, ще не привітавшись та без люб'язного поцілунку, Аліна почала гучно обурюватися. Що відбувається? Що тут відбувається? Мій приїзд зі Швейцарії – це справжнісіньке пекло. Москва літаків не приймає, і я півдня їхала у засраному поїзді з Волгограда, де, до речі, вили сирени. Потім ще цей спуск на мінус 27-й поверх. Володінька, роби щось, бо я витратила добу на дорогу і заради чого? Заради 5 хвилин сумнівного задоволення? Це навіть для тебе перебор. Як міг, Пиня її заспокоював. Аліночка, цвіточок, це просто заходи безпеки. Просто цей укропський дрон, він дуже маленький. І якщо, не дай Бог, цей дрон попаде в зад якогось росіянчика, То того росіянчика доведеться лікувати, страховку платити. Або у тваринку якусь у зоопарку попаде, у зайчика, наприклад. Ось і сирени вмикаємо. Кабаєва. Володінька, какие нахрен зайки? Хіба тобі не доповідали, що укропи у Єйську всю авіабазу вщент розфігачили? От зараза, пронеслось у голові Пині. Хтось із своїх їй наступив. Знайду, особисто в вуха новічок закапаю. Вже за вечерею Пиня пояснює. Алінко, та що там того Єйськ? Сама подивись на карту. Досить манюсінька крапочка, а при гарному масштабі і тієї крапочки немає. Взагалі, ти намарно так нервуєш, зводиш таку фігню у абсолют. Кабаєва нервово. Абсолют, блін, це горілка, з якою ти припхався перший раз до мене у ліжко. І що ти тоді обіцяв, що я буду королевою спочатку, правда, морською, а за другим разом обіцяв, що взагалі королевою Всесвіту. Ну, як у зоряних війнах, з чорним простирадлом на голові і зіркою смерті. Та звичайно, звичайно, та подивись ти ж на карту. Пиня добре знав, що Аліна останній раз бачила карту у 4 класі, і то та карта називалась контур. Адже від Покровська до Києва півгодину на танку їхати, а там Дніпро і Чорне море. Ага, глузливо продовжила Аліна, і якась страшна баба Яга літає. Я взагалі не розумію, продовжувала вона. Хіба Іван Царевич не відрубав їй голову під Полтавою? Пиня, відвівши погляд, скорботно. На жаль, ні. Просто коли Ленін придумав Україну, то Полтави ще не існувало, тому царевичу довелося йти штурмувати Альпи разом з Суворовим. Кабаєва. Слухай, не хочу бути царицею морською. Там конкуренція велика. Атлана, Золота рибка, та й Титаніки усілякі тонуть. Ага, і підводні човни, і крейсер Москва, роздратовано подумав Пиня. Раптом на кухні пролунав гучний вибух. Перше, що прийшло в Пиню в голову, що це гадюка Шольц передав Україні Тауруси. Але ж ні, бо засмерділо горілою проводкою. Кілька спортивних стрибків, і Аліна вже на кухні. Пиня підтюпцем побіг туди ж, картина його вразила. З посудомийної машини маленькими клубочками йшов чорний дим. Аліна у пригоршні наливала воду з-під крану і обливала посудомийку. Та у відповідь хижо шипіла та випускала пару з-під нижньої кришки. Коли посудомийка заспокоїлась, Аліна, пройшовши мимо Пині, як біля пустого місця, зупинившись у вестибюлі, вимовила: «Володінька, завтра я хочу бути королевою Всесвіту», і закрила за собою вхідні двері.
Пиня лютував. З розмаху та з усієї сили він грюкнув по червоній кнопці. Та тріснула, світлодіодик усередині два рази мигнув і згас. Але то була не та червона кнопка. Під цією було написано «Генерал Золотов». Увірвавшись до величезної кімнати для прийому гостей, Пиня зайняв позу Наполеона, засунувши праву руку за борт коротенького халата і високо підняв підборіддя. А в цей час генерал Вітя Золотов мчав у швидкісному ліфті, який прямував донизу, похапцем пробував застебнути широкий ремінь на галіфе з червоними лампасами. Виходило не дуже. Те ж треба, Вітя проклинав усе. Службу, Пиню, Російську недофедерацію. А як усе було чудово: басейн, масаж, масажист, бочкове віно з Італії. Та різко задзвеніла тривога від Пині. От придурок, з ненавистю подумав Вітя. Його що там, кадирівці гвалтують? Заскочивши до величезної зали, де стіл по довжині дорівнював злітній смузі авіаносця «Німець», Вітя спинився. Чалма на голові потроху розкрутилася, і виявилося, що він до пояса голий. Картуз, розцяцькований гербами і латунними крилами, Вітя вдягнути не встиг і притискав його лівою рукою до тулуба. З резинових капців Золотова на мармурову підлогу, що скапувала хлорована вода басейну. Бігти вздовж столу було важко, давалося взнаки вік та перенавантаження з жінками та вином. Добігши до точки повіновення, Вітя спинився. «Ну», – владно гаркнув Пиня. «Ну, що?» – підлабузницьки пропитав Вітя. «Якого хрена у мене на засекреченій кухні вибухнула посудомийна машина, га?» Золотову не вперше доводилось логічно пояснювати правтики Всесвіту навколо Пині. Привезли ж тоді обвуглений скелет з Торопця, і Вітя, рвучи на собі казенну тільняшку, доповідав, що саме це падло курило біля баків з пальним. Мабуть, і зараз прокатить, заспокоював себе Вітя Золотов. Ви ж, ваша величність, самі відправили усіх господарників на м'ясо під Бахмут, коли Аліночка застрягла в ліфті, а тоді ще й дистанційно відключили той фен Бош. Ось і довелось набирати нову команду. Вони, звичайно, специ, але усі з Бурятії. У них там букви по-іншому пишуться. Пиня зі злобою. Поки ці твої срані специ вивчать абетку, у мене півбункера вибухне. Візьми нормальних, розумних, ну хоча б з інституту Курчатова. Розвернувшись на височезних каблуках, Пиня попрямував геть, залишивши Вітю обтікати у великій залі.
Так, пропал дом, сумно подумав генерал Золотов. Важко уявити собі, що зроблять атомні спеці у бункері Пині. Треба, мабуть, валити звідси і не чекати зойку. Упс. Твердо крокуючи коридором, недофюрер Пиня знав, що зараз натисне кнопку у прямому ефірі і при поганому розвитку подій знову крокуватиме цим коридором. Сині солдатики у високих головних уборах з зображенням двоголової курки кляцали каблуками, виструнчувались та підкидали розряджені карабіни. Сині у сенсі форми, бо справжні сині солдатики охороняли зеків у тюрмах мерзлої Мордовії. При згадці про тюрму у Пині йокнуло серце і дуже неприємний холод стиснув його шлунок, але кнопку він усе-таки натис. Досить. Кляснув залізними пластинами годинник, закріплений під стелею. 6:00. Розплющивши очі, недофюрер Пиня очманілим поглядом подивився навколо. Це не коридор Кремля, це тюремна камера. Маленька. Вірніше, тут усе було маленьке. Металічний стільчик, металічний столик, оцинкований унітаз у кутку. За товстелезними дверима, з загратованим віконечком, чулися голоси незнайомою мовою. Мабуть, голландська. Від власного здогаду Пині стало млосно. Це Толік, це точно Толік, це він щось астралу не те натрендів. Наступна думка блискавкою пронизала мозок Пині. Від цього здогаду його відкинуло у куток камери. Його почало нервово трясти і скрючило. У душі запалало. Я зрозумів. Ця паскуда Толік злигалася тим стервом Аліною, щоб володарювати всесвітом. Який підлий світ навколо. На тюремному календарі було 25 вересня 2024 року.